Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про наступ на Харків. Оці шибануті, як завжди, розганяють інформацію і будемо передивлятися питання. Якщо чесно, так вже дістали ці гавнюки, але що робити? І давайте перше питання. Ну, звичайно ж, так, воно трошки тупе, ну, що я можу сказати вам. Але ми все одно його задамо. Які є плани у рашистів на зараз на місто Харків? Очікувана, звичайно ж, відповідь, тому що тут ведеться кропітка робота накопичення сил для того, щоб агресивним воєнним шляхом піти на місто Харків. Для них це просто така блакитна мрія. Король мечів говорить про те, що цей план в них вже давно у їхніх думках, і вони не зупиняться не перед чим для того, щоб втілити його у життя. І що саме цікаве, далі йде в нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це дуже-дуже повільна карта. Але цей лицар, він прикладає максимум зусиль для того, щоб досягти своєї саме кінцевої цілі і мети. Тобто для них важливо захопити місто Харків. Нехай це буде не так швидко, як їм би хотілося, але вони все одно будуть кидати і кидати ресурси саме на цей напрямок. Тут у нас далі Верховна Жриця, вісімка мечів і четвірка кубків. Зараз про це ми поговоримо. Ось ці карти можуть дійсно говорити про окупацію, можуть говорити і про оточення місця, взяти місце у кільце. А взагалі в них зараз дуже велике бажання зробити просто велику кризу і просто катастрофу саме у місті. Вони хочуть повністю контролювати це місто. Взагалі, вісімка мечів – це карта критичної і дуже-дуже небезпечної ситуації. Тобто вони максимально хочуть відрізати місто від усіх благ – вода, світло і так далі. І ось ця карта, яка заключає наш розклад, четвірка кубків. Тобто це карта роз'єднання, зробити ось цю лінію розмежування, від'єднати Харків і Харківську область від іншої частини України. Я докладаю до карти Верховної Жриці. В них є такий аля як запасний план. Тобто воєнні агресивні дії плюс удари з неба – це все зрозуміло, але в них є ще інший, другий план Б, так скажемо. Вони думають, що вони зможуть досягти перемоги за допомогою якогось короля жезлів. Король жезлів – це людина при посаді, у якої є влада. І вони думають, що, можливо, вони зможуть домовитися з цією людиною для того, щоб вона показала їм інший шлях, для того, щоб вони змогли безперешкодно пройти, без застосування оцієї агресивної воєнної саме сили. Тому на ось цей варіант в них теж є великі сподівання, але все одно кінцева ціль і мета ми всі знаємо, яка.
Плани планами, але давайте запитаємо, чи є на даний саме момент часу у російської армії ресурси для того, щоб піти воєнним шляхом на м.Харків. Перша ж карта тут трійка мечів, яка говорить про те, що наразі в них не вийшло те, як вони все планували, тому що це карта розбитого серця, нереалізованих планів та бажань. Це карта великого розчарування і гіркої істини, з якою вони зіткнулися. Тобто, певний якийсь план в них провалився. Вони хотіли піти так, щоб їм ніхто не перешкоджав, але не вийшло. І знову ж таки, подивіться, карта закоханих і четвірка жезлів. Знову карти мені показують про те, що вони шукають якийсь інший альтернативний шлях для того, щоб хтось, якась гнида їх все-таки провела у дім безперешкодно. Тобто вони шукають якихось союзників, зрадників для того, щоб показали їм інший шлях, щоб вони змогли без втрати своїх ресурсів захопити м.Харків. Наразі все це поставлено на паузу, не вийшло поки що в них нічого, ні ресурси зібрати, ні домовитися. Але тут карта магу мені дуже не подобається, тому що вони зараз змінюють план, змінюють стратегію, знову ж таки шукають якихось інших варіантів і накопичують величезні ресурси. Королева Пентаклів – це дійсно дуже-дуже чогось багато. Тут у нас страшний суд карта. Страшний суд, і тут десятка ще кубків на дні колоди, туз мечів. Вони будуть максимально кошмарити мирне населення. На жаль, тому що туз мечів показує мені саме обстріли з неба. І тут в нас страшний суд теж дуже-дуже-дуже негативна карта саме для людей. Тому будуть вони максимально устрашати, будуть вони максимально нагнітати ситуацію і робити все, щоб просто зробити життя харківчан і не тільки просто нестерпним. Тобто якийсь їхній першочерговий план просто провалився вщент, але вони шукають якийсь інший підхід, якусь іншу план, стратегію вони змінюють. Тобто якось так. Давайте запитаємо, наскільки добре захищено м.Харків саме на зараз, що стосується наземного саме шляху, не повітря, а наземний шлях. Захист. Карти мені показують, що дійсно великий ресурс направлений на те, щоб захистити м.Харків і область, тому що тут король пентаклів. Це дійсно щось вагоме. Захист від наземного вторгнення. І тут в нас карта закоханих, яка показує саме область. Тут я вам скажу, що саме по колу якось окопують, огороджують і так далі. Тобто це як купол для того, щоб захистити. І тут щось ще пов'язане з водою. Трійка жезлів також мені говорить про те, що певні плани вже реалізувалися і надалі будуть реалізовуватися щодо захисту міста. Тому нічого тут поганого я не можу сказати. Дійсно вкладається ресурс і робиться все можливим для того, щоб захистити місто і область. Давайте тоді запитаємо, яка імовірність того, що російська армія піде у наступ на м.Харків в найближчі декілька місяців.
Як я вже багато разів казала, що карти Таро не люблять сроки, тому я кажу ось так саме. Якогось глобального масштабного наступу саме на місто Харків карти мені тут не показують наразі. Ми дивимося саме на даний момент часу. Все може змінюватися. Перша ж карта – карта місяцю, яка мені говорить про те, що дійсно загроза є. І велика досить загроза. І оці карти, знову ж таки, повторюють мені попередній розклад. Вони намагаються з кимось домовитися для того, щоб окупувати якісь маленькі частини. Це стосується саме області, тому що тут п'ятірка жезлів. У цій колоді завжди в мене показує область. Я не хочу давати якихось негативних дуже прогнозів, але, на жаль, ось ці карти мені кажуть, що якісь невеличкі містечка і села саме в області вони можуть окупувати, тому що ці карти про окупацію і говорять. Але тут пажик – це мілка карта, тому це щось таке зовсім-зовсім маленьке. Оці карти мені кажуть про бойові дії, які можуть відбуватися саме там, жорсткі бойові дії, тому що п'ятірка жезлів у цій колоді, вона досить таки агресивна і жорстка, більш жорстка, ніж у класичній версії, тому що тут дуже-дуже багато вогню. І ось ця карта може з однієї сторони говорити, що дійсно там може бути багато загиблих, а з іншої сторони вона може говорити про те, що все-таки наші любі ЗСУ зупинять цих рашистів і далі вони не підуть. Тобто я дійсно дуже хотіла би сказати, що все класно і що нічого в них не вийде, але, на жаль, тут якісь невеличкі зовсім успіхи в них дійсно можуть бути. Але знову ж таки дуже багато залежить від обставин і від подій, які будуть складатися до цього. Вони дуже сподіваються на те, що хтось їм допоможе, якісь колаборанти їх там проведуть і так далі, і тому подібне. Тобто з колаборантами і зрадниками потрібно дуже-дуже активно боротися. Вони їм дуже-дуже допомагають і наводять на цілі, здають позиції. Але, звичайно ж, це питання потрібно передивлятися з часом, тому що ситуація дуже-дуже швидко змінюється, і навіть вісімка жезлів на дні колоди говорить про те, що ситуація дуже швидкоплинна і все може змінитися. Тому давайте не будемо панікувати і будемо сподіватися на краще. Поки що я не бачу чогось дуже-дуже глобального, але все-таки якісь локальні дії дійсно можуть бути. На даний момент саме так мені показують карти. Давайте ще подивимося загроза обстрілів місто Харків у найближчий час. На жаль, нічим хорошим я не можу вас порадувати, тому що тут дійсно досить такі негативні карти. Тут і король мечів, і десятка мечів. Це дуже-дуже негативна карта, яка може говорити про велику кількість жертв. І це може бути або вночі, або коли світанок сонця.
Куди вони ціляться? Це шляхи пересування, ЖД, автовокзали і так далі, тобто дороги саме. Ось ця карта – це воєнні, все, що з цим пов'язано, СБУ, поліція і так далі. Також по цим картам ціляться вони в адмінбудівлі. Це може бути прокуратура, все, що пов'язано з юриспруденцією і так далі. Ви зрозуміли мене, все, що пов'язано саме з законом. Трійка жезлів мені говорить саме про торгівлю, тобто це торгові центри, базари, все, що пов'язано саме з торгівлею. І королева жезлів – це якісь пункти допомоги, можливо, волонтерські. І також тут багато дуже вогню, тобто все, що пов'язано з вогнем, те, що швидко дуже возгорається. І ще десятка мечів також може показувати і лікарні, особливо те, що пов'язано з хірургією. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними, карти дійсно небезпечні. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео та на екрані. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!